Житель Кіровоградщини Юрій Шкіндер вимірює тиск перед консультацією лікаря. Сьогодні, каже, прийшов на плановий огляд після трансплантації нирки.
Наскільки, мабуть, вдала була операція, що ніяких фізичних больових відчуттів в мене не було і немає. Сам фізичний стан кращий, ніж до операції.
Без обох нирок він залишився рік тому під час видалення жовчного міхура, пригадує чоловік.
Мені робили операцію. Як мені пояснили потім лікарі, це було в результаті якоїсь помилки. Буквально за 3 години я залишився без почок.
Аби підтримувати життя, робив процедуру діалізу – метод очищення крові при гострій нирковій недостатності. Каже, для цього тричі на день долав по 120 кілометрів.
4 години діаліз, плюс десь 3 години так відводимо, щоб дорога, потім цей діаліз відпочити і поїхати назад. Хто не побував у цій шкурі, просто не зрозуміє це все.
Говорить, звістка про можливість пересадки йому донорської нирки застала чоловіка на роботі.
Все було настільки швидко, що я практично не спів сказати, не злякатися. От дзвінка до того, як мене почали вже обслуговувати, тут готові до операції, десь пройшло 3 години.
На нову нирку пацієнт очікував менше півроку, говорить завідувач центру онкоурології Роман Морару-Бурлеску.
Пацієнт отримав нирку, і ми дуже раді, що все пройшло досить в спокійному штатному режимі. Ця нирка запрацювала, з першої доби вона почала працювати, і цей пацієнт вже через тиждень покинув наш центр. І в цей день ми отримали третій апарат гемодіалізу в наш центр і виписали третього пацієнта за 3 тижні після трансплантації. І мені наші друзі-урологи там з іншого регіону навіть написали коментар: у вас прям боротьба з машинами. І, да, ми насправді воюємо з цими машинами і воюємо проти них, щоб наші пацієнти могли позбавитися цієї залежності від цих машин.
Додає, надалі пацієнту потрібно буде відвідувати планові консультації.
Чудово, що нирка запрацювала з першої доби, і він почав досить активно ставати на ноги. І потихесенько я дуже сподіваюся, що на дуже довгий і тривалий термін він забуде, що таке машина для гемодіалізу.
Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.